Друзі, всім привіт! Ви на YouTube-каналі Футбол 24, з вами Олег Бабій. І сьогодні в нас гість, який не потребує абсолютно жодних рекомендацій, представлень, тому що це Михайло Кополовець. Михайло, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Вибачай, що ми тебе відірвали від важливої роботи. Я розумію, що справді насичений в тебе день. Це середина тижня. Для тих, хто не знає, Михайло прямо зараз прямує на передову, доставляє допомогу нашим воїнам хоробрим. Михайло, розкажи нам, будь ласка, для початку детальніше, кому ви допомагаєте, що везете?
Чесно говоря, не дуже, ну, військові забороняють сильно говорити, але є такий у нас письменник Андрій Любка, і він мене пригласив до цієї роботи. Зараз будемо їхати на Донбас, буквально, ну, це не сьогодні, це завтра буде відбуватися. Сьогодні просто підготовча така робота, машини їдуть з Лондона, з Англії, вони в дуже хорошому стані, знаєш, їх треба готувати, дивитися, їздити, тестувати, тому що, ну, машини мають поїхати в хорошому стані туди, ми ж не можемо відправити машину, яка буде поломана, правильно? Тому це величезна робота. І от якраз зараз ви в 4 години, тут якраз куча роботи різної такої, тому мені трошечки важко з вами буде спілкуватися, бо може хтось дзвонити і те саме. Щось більш конкретно важко сказати, тому що, ну, не можна нічого говорити. Після такої дороги можна говорити. Ну це ж ми їдемо в такі досить серйозні міста, і щось говорити перед дорогою я би не сильно хотів.
Якщо коротко про футбол, я не знаю, була в тебе можливість вчора подивитись цей Інтер в півфіналі проти Мілана? Не було можливості?
Чесно говоря, не сильно мав, я не дивився цей матч, тому що я дуже пізно приїхав додому і не мав часу дивитися. От сьогодні теж хочу подивитися. Вчорашній матч не дивився, але дивився попередній, ну, Інтер, на мій взгляд, цікавіше набагато виглядав і достойно, і заслужено виходить в фінал.
Попереднього разу Інтер грав у фіналі в 2010 році. Ти в той час був в Карпатах, ти разом з Карпатами переживав пік своєї кар'єри, так? Команда була на піднесенні, ти також. Які спогади про той період, от що тобі згадується насамперед про 2010 рік? Це вихід в Єврокубки тоді, так?
Ну, ось такі самі яркі моменти були в нашій житті, в нашій кар'єрі. Ну, все змінилося з того часу. Тоді футбол був набагато цікавіший. І, ну, не знаю, що сказати. Ну, самі такі яркі періоди, ну, Ліга Європи, ну, що можна сказати? Ну, це тільки вспоминаєш з таким, знаєш, аж не віриться, що колись участвував, ну, в таких іграх, повні стадіони були. Зараз наше життя змінилося, тому, ну, такі топові футбол можемо подивитися тільки по телевізору. А тоді, от, якщо споминати ті Карпати, ну це нереально щось було, просто нереально. Зараз дивишся якісь відео, там навіть дивишся там мій гол Борусії, то це, ну, просто нереальні моменти. І Вболівальники нам такі устраювали на стадіоні, такі перформанси, що, чесно говоря, зараз скучаємо за це.
Днями Віктор Вацко сказав, що цей сезон чемпіонату України найслабший як мінімум за останні 25 років. Ти погоджуєшся?
Ну, однозначно, є об'єктивні причини, понятно, війна. Але, я думаю, наш футбол остановився і до війни вже. Він вже деградував. Я вже кучу раз говорив у всіх інтерв'ю, що цьому футболу треба реформи. Подивись, в кінці сезону постійно скандали, суддівські скандали, незасчитані голи і так далі. Ну як ви хочете, от добитися момент? Минай забиває Шахтеру, гол не засчитується. Я розумію, що Шахтер не завжди може вигравати матч. Не завжди. Їм треба, ну, Барселона теж не завжди виграє матчі, і Реал не завжди виграє матчі. Но вони грають в нічю, вони в ту нічю і грають або програють. А тут, якщо якийсь топовий грант не забиває, то їм приходять на допомогу судді. От тому у нас і чемпіонат такий не цікавий, тому що люди розуміють, що ну як він може бути цікавий? Розумієте, результати матчу іскажаються. Розумієте? Тому я з Віктором згідний, що цей чемпіонат слабенький. І ну, я навіть зараз дивлюся по футболістам. Ті футболісти, які зараз грають в прем'єр-лігі, в тому чемпіонаті, який ми грали, вони би навіть, ну, не були, вони би навіть не були в команді прем'єр-ліги. От багато, багато тих футболістів, розумієш, які зараз грають, вони б реально зараз не грали навіть в прем'єр-лізі.
Ти згадав той епізод з незарахованим голом Миная. Дійсно, на фінішній прямій обидві команди, і Шахтар, і СК Дніпро, замазані в скандалах. Як ти думаєш, хто більше? Хто більше зашкварюється в тій гонці?
Команди грають такий футбол, який їм предлагає федерація. Якщо це їх устраює, розумієте, спочатку Шахтер, потім Дніпро. Дніпро приймає правила ігри. І от таке ж чудить, розумієте? Ну як виграти цей чемпіонат, якщо от такі голи не забивають? Дніпро починає те же саме чудити. От і все. Все дуже просто. У нас завжди цей чемпіонат задавав темп дві команди – Шахтар і Динамо. Від них все ісходило. Шахтар і Динамо. І всі під них підстраюються. Що по зарплатам, і що в рост там, старалися всі під них зарплати підрівнювати, старалися. Так же само, якщо Шахтар чудить, Динамо чудить, всі команди підстраюються під ці команди. Оці команди завжди диктували нам правила ігри. Всі за них, всі підрівнювалися під них. Зараз це Дніпро. Шахтар так і грає в такий футбол. І грає такий футбол і Дніпро, і всі остальні команди. Кінець сезону і чемпіонату завжди були скандали, тому що от, там треба виграти, там десь треба програти, от і все. Це футбол. Тому цей чемпіонат не такий цікавий. Плюс то, що рівень чемпіонату впав, це понятно. Але чемпіонат доволі таки грязний. Як осталося тоді, і зараз та ж картина. І при нас було ці ігри, при нас теж. Ну це правила ігри. Ніхто не йшов проти правил, проти шерсті. Всі пливли за теченням. От і зараз воно осталося, це треба міняти. Ну, звісно, що це президенти мають зустрітися і переговорити.
Ти погоджуєшся, що Динамо головне розчарування цього сезону, з величезним відривом, причому головне розчарування?
І я думав, що Київ буде здорово виглядати. Шахтар багато футболістів потеряв, дуже багато футболістів потеряв. Я думав, що, чесно говоря, Київ візьме тут чемпіонство 100%. Я, наоборот, говорив, що, ну, подивіться, Шахтар скільки футболістів, топових футболістів потеряв, топових, всі ушли. І я думав, що вони будуть там за третє місце боротися. Але молодці. Йовічевич, ну, при всій повазі, більш рівно, більш стабільно команда грала. Чесно говоря, ну, я завжди говорив, що Йовічевич вміє працювати з молодіжю. Це він і доказав. От і все. То, що Шахтар сама сильна команда чемпіонату України, це, ну, мені це не треба говорити. Але, опять же, ну, такі скандали, як з цим, з Минаєм, ну, це портить футбол і так далі. Ну, команда має доказувати це на полі, от то, що вони лідери чемпіонату, ну, має доказувати на полі, а не за счет якихось таких ошибок суддівських і так далі. А Київ, звісно, Київ, ну, я думав, що Київ буде чемпіон. Динамо.
Я читав твоє попереднє інтерв'ю, ти сказав, що ти матчі «Динамо» зараз навіть не дивишся, тому що, ну, прям дуже розчаровує команда, та?
Ну, не сильно цікавий футбол просто. Ну чесно, ну, не то, що Динамо, я не дивлюся жодних матчів в чемпіонаті. Я живу в Ужгороді, тут стільки матчів чемпіонату проходить. Є й непогані матчі. Просто я трошки відійшов від футболу. Він мені просто, на жаль, не цікавий. Оцей чемпіонат мені не цікавий. Опять же, не хочу обіжати не футболістів, я до всіх відношусь з повагою, але, ну, чемпіонат реально не цікавий. Тому не дивишся. Якби були реально топові заруби якісь там і так далі, звісно, я б дивився цей футбол. А так він просто мені не цікавий. Я не то, що на Київ не дивлюся, та я й Шахтар не дивлюся, я нічого не дивлюся.
Ще три буквально короткі запитання. Перше по збірній хочу тебе спитати. Збірна купу часу, купа місяців без головного тренера, без якоїсь стратегії, без планів надалі, в підвішеному стані, та вершник без голови. Що відбувається? От тебе серце не болить, що головна команда країни в такому жалюгідному стані зараз?
Ну, це взагалі ужас, розумієш, я якраз теж так подумав собі, чи, ну, це ужас, що стільки часу команда без, ну, як ми можемо грати нормальний футбол, збірна може грати. Ну, чому у нас так? Тому що у нас везде скандали, везде корупційні якісь моменти. Ну, чому у нас так? Ну, це ж питання до мене. Я як вболівальник можу сказати. Ну, як ми можемо дивитися вперед, якщо у нас команда стільки часу без головного тренера? І ми ходимо, нянчимося, то Реброва, то ще когось і так далі. Ми команда, вибач мене, ладно, там зараз 40 мільйонна нація, ми не можемо тренера знайти. Розумієте? Тому мені важко щось говорити. Звісно, це від того збірна краще грати не буде. Нам треба готуватися до якихось матчів, у нас дотепер тренера немає. Та вже назначте любого, там, Русова, пускай буде не Русова, Ротаня, пускай буде Ротаня. Ребров не йде, ходите взад-вперед, тягаєтеся з тими тренерами, і ми не можемо на спеціаліста знайти. Стільки часу. Розумієте? Звісно, це дуже печально, дуже печально. Від того точно наш футбол не виграє, точно.
Хочу тебе ще про легіонера спитати. В нас зараз дуже багато хлопців за кордоном, дуже багато непогано грають, так? Зіна вже який сезон на слуху, зараз Циганков додався. На твою думку, в цьому сезоні хто український легіонер номер один за кордоном і чому?
Ну, це Циганков, звісно. Хоч я чоловік, який не сильно там слідить за футболом зараз, Але, ну, і в нього і преса дуже хороша, і дійсно він грає, і забиває, і асісти віддає. Звісно, такий футболіст, його ціна точно не 5 мільйонів. Ну, а зараз? Його продали за скільки там 5 мільйонів, да? Ну, не знаю, які там умови контракту, може там є якісь проценти слідуючі продажі. А зараз скільки він стоїть? В Динамо він стоїть 5 мільйонів. А зараз? Зараз є ціна мінімум 25. Я думаю, так. Звісно, Зінченко мені нравився і на началі сезону, ну чекайте, він трошки в іншому чемпіонаті, трошки в інший футбол вони там грають. Зінченко теж в порядку. Просто трошечки, звісно, зараз вони змазали концовку, но реально об'єктивно Манчестер Сіті посильніше них. І більш рівно пройшов чемпіонат, догнав, перегнав, ну, команда помощніє. Ну, Арсенал все одно молодці, і Зінченко молодець. Тому, ну, мені, звісно, по поводу Мудрика, ну, на мій взгляд, його трошки спалили, йому не треба було давати сразу. Вони хотіли, щоб він сразу взяв якісь лідерські качества, почав тягнути Челсі, ну, чекайте. Ну, він грав в українському чемпіонаті, ну, дайте трошки часу. Його почали пхати в состав, одну, другу спалили, він отримав кучу хейта. Дайте трошки часу чоловіку, дайте, щоб він адаптувався. Ну, послухайте, це чемпіонат Англії, лучший чемпіонат в мірі. Ви його палите. Ну, блін, на мій взгляд, йому треба було постепенно, по чуть-чуть адаптуватися, входити в сезон, входити в команду. Взяли в состав одну ігру, другу, там завалив, третю, четверту. І він, конечно, получив, ну, якусь закріпощеність, получив, ну, куча його там критикували і так далі. Конечно, це психологічно на нього трошки повлияло. Тому, ну, на мій взгляд, конечно, саме кращий Циганков себе проявив.
Ти от вже сказав фразу, що ти відійшов від футболу і мало тобі цікаві зараз ті матчі, які там в Ужгороді, так? Припускаєш своє повернення знову в футбол? Припускаєш те, що знову ця любов, пристрасть відновиться? Що для цього потрібно?
Дивись, я би дуже, дуже хотів повернутися в футбол. Це моє життя. Але я хотів би поучаствувати в якомусь проєкті, просто працювати, просто бути якимось овочем в якійсь команді, сидіти. Ну, мене це не цікавить. Мене цікавить проєкт, де я можу себе реалізувати і рости з тою командою. Є у мене, звісно, бажання попрацювати, і дуже сильно хочу, бо це моє життя. Футбол – це моє життя. Просто так сталося, що я трошки відійшов від футболу. Я би дуже хотів повернутися, але час покаже. Якщо буде в мене якесь гарне приглашення, запрошення, звісно, я би попрацював з командою своєї мечти.
Михайло, того я тобі і бажаю, я тобі величезну подяку висловлюю за те, що ти знайшов прямо з коліс, знайшов трішки часу, щоб з нами поспілкуватися. Дуже це ціную.
Дякую.
Вітання хлопцям, слава Україні, разом до перемоги.
Героям слава. А потім, коли я вже приїду звідти, потім я тобі розкажу, де я був і що, тому це буде більш щось цікаво.
Прекрасно.
Зараз не можу нічого говорити.
Міша, ловлю на слові. Пока.
Дякую. Пока.
Честь.
Побачення.